Що краще, коли у вас є JCB чи Manitou? Знаєте, краще, коли у вас є і JCB, і Manitou. А ще краще, коли у вас є якісні запасні частини від компанії Agro Import Group. Мало хто знає, що в компанії Agro Import Group можна придбати запчастини не тільки до агротехніки, але й до будівельної. Саме тому на нашому складі завжди є в наявності запасні частини до найбільш популярної техніки будівельної Manitou та JCB. Якраз таки перед нами запчастини, які найчастіше потребують заміни. Ми на складі маємо завжди в наявності різні пальці до навантажувачів Manitou, як будівельних, так і сільськогосподарських. Ось так вони виглядають. Є різні по довжині, за розмірами, але по якості вони всі одинакові. Наступне, маємо гарну смазку оригінальну по Manitou. Ось бачимо кілограмові банки і бачимо ось такі 400-грамові банки. Це таке от мащення з графітом. Ось так воно виглядає. Також хочу показати, що ми маємо втулки до Manitou. Ось бачимо перфорирована втулка, тобто бронзова втулка із такими отворами. От, ми маємо їх також дуже багато різних видів за різними артикулами. Звісно, що на стіл все не викладеш, але ми показуємо візуально, щоб ви розуміли, що у нас може бути. Також маємо ось такі шківи на Manitou. Ось так виглядають. Маємо також ось такі гайки, артикул 550-619 до Manitou. Також маємо фільтруючі елементи по виробнику Perkins до Manitou і також за іншими виробниками. Також ми маємо ось такі втулки до JCB, до техніки JCB по виробнику NVB. Якщо хто, можливо, не знає, то трішки розкажу про цей бренд. Цей бренд є англійський. Втулки виробляються в Англії і ці втулки йдуть в оригіналі на техніку JCB. Саме на цьому заводі є одні двері, які відвантажуються в упаковочках JCB, і інші, які продаються на ринок під брендом NVB. Ось такі втулочки, якісні втулочки, можливо, на ринку України найякісніші, які є по виробнику NVB. Якщо хто ставив, користувався, той вже буде знати. Також в компанії Agro Import Group маємо різні касетні ущільнення, ось такі комбіновані. Це розмір 45 на 65 на 18,5. Ось так він виглядає.
Або ось такі, також за таким самим розміром, тільки він трішки вужчий. І є більше сальнички, є менші, їх є безліч. У нас в компанії їх більше 100 видів. Це і на Manitou, і на JCB, і на багато різної техніки. Також ми на Manitou маємо ось такі втулки, бронзові, великі. Ось ми бачимо, що є канавки для мащення. Всередині вона також з такими ромбіками для мащення, куди забивається смазка, і в процесі експлуатації ця смазка дуже гарно працює. Також маємо ось такі перфоровані втулочки. Я вам зараз покажу, щоб ви просто побачили. Це артикул 227 111. Ось така втулочка перфорована. Посередині маємо канавку для мащення. І ось так вона виглядає. Повністю бронзова втулка з перфорацією і канавкою посередині. Оці попередні втулки були без канавки. Також ми маємо до JCB різні пальці. Ось так виглядають вони. Їх також є багато, більше 20 чи 30 видів найбільш популярніших. В загальному JCB, якщо там взяти повністю весь асортимент, там буде до 100 пальців. Звісно, що якщо у вас є екскаватор 3CX, то там стоїть, на прикладі, всього-навсього 10 пальців. Але якщо взяти всю лінійку JCB, то там стоїть 10 різних пальців, на навантажувачах різних стоять, вони є різні моделі, різні пальці, і тому лінійка налічує до 100 різних видів пальців. Також маємо на шкворні ось такі втулочки на Manitou. В JCB вони трішки інші, але більш-менш вони всі між собою схожі. Ось такі втулки. І, до речі, хочу трошки розказати про такі втулки. Вони є італійського виробництва, турецького, китайського, індійського, німецького. Тобто є багато країн, які виробляють ось такі втулки. І знаєте, вони є різні по ціні і за якістю, тому обирати саме вам, що ставити на свою техніку. Якщо від вас буде запит, дайте нам, будь ласка, саме якісне, ми вам дамо те, що відходить вам довгі роки. Якщо вам потрібно якийсь аналог, ми можемо під вас завести собі на склад і запропонувати вам те, що вам підійде і по якості, і по ціні, саме для вас. І ось покажу також, маємо такі маленькі втулочки. Я зараз розпакую до навантажувачів JCB. Артикул 831 00035. Ось так вона виглядає, зовсім маленька. Ось. Це бронзометалева втулка. І покажу вам останню позицію. Ось такий шків на Manitou, артикул 225 437. І знову ж таки, вони є різні, знову ж таки, ці шківи. На кожну модель є шківи з ручейками, є просто такі шківи. А в кого є потреба в запчастинах до техніки JCB, Manitou, які працюють в агросфері або в будівельній сфері, звертайтеся в компанію Agro Import Group, і ми з радістю вам допоможемо. Якщо ви хочете самі подивитися, вибрати, роздивитися кожну позицію, ви можете зайти на наш сайт agroimport.in.ua, зайти в розділ навантажувачі в категорії JCB Manitou і подивитися весь асортимент, який ми маємо в наявності на нашому складі. Або приїхати з візитом до нас особисто на наш склад, який знаходиться в Чабанах Київської області, і самі на власні очі подивитися, пощупати позиції і переконатися в тому, що ми маємо на складі, і при потребі одразу купити. Якщо вам було корисне дане відео, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, тут буде ще багато цікавого. Агро Імпорт Груп. Ми працюємо, щоб все працювало у вас.